Дитячий одяг L G Крем плюс Екстра десять кілограмчиків. Так, перше буде ось така кофтиночка, дуже мила, до речі, тут йдуть від нуля до чотирнадцяти років для діток. Ось такі джинсові шортики. Дуже красиві і стильні речі. Ось така у нас буде ейч енд ем сорочечка. Наступне ось таке платічко миленьке, з такими рушечками внизу. Наступне буде ось таке платічко з квіточками в блискітки, в камінчики. Ось такий чоловічок. Дуже і дуже класно. Ось така стильна футболочка обтягуюча. Можливо, хто дітки грають в футбол, це дуже класно. Або любий вид спорту. Це буде взагалі супер. Далі буде ось такі лосінки. Це вже на якусь таку більш старшеньку дівчинку. Не зовсім малюка. Ось такі шортики йдуть. Також тут ось така, це якась футбольна команда, якщо я не помиляюсь. Ось така з єнотиками, з машинками різні при різні. Дуже багато всього. Тому що дитячі речі дуже легесенькі, їх іде дуже багатенько. Ось така симпатична маєчка на літо. Сорочечка, погляньте, які класні речі. І це все в одному мішечку. Це в одному лотику зібрано такі класні, дуже класні модельки. Без дефектів, тому що крем і екстра — це найвища якість. Погляньте, такі класні однотонні лонги. Я думаю, це взагалі база, має бути в кожної дитинки на всякий такий вихід. Погляньте, такі класні джинсики є. Ось такенькі. Також у нас тут буде йти іще. Так, це у нас ейч енд ем. Дуже багато такого, як зараз ейч енд ем, Бершка, я думаю, теж попадається. Так, ось така для хлопчика. Далі тут абсолютно новесенька є футболочка. Так, ось така. То платічко. О, ось ця новесенька футболочка Кіпста. Тому хто б хотів. Ось така платічко є. Ось така. Такий чоловічок. І шортики. А якщо ви хочете замовити такий класний лотик дитячого одягу Крем плюс Екстра, напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.